Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, а він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброю вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.